Астрономія 11 клас, урок 22, температура зорі, зорі та їхня класифікація. Температуру поверхні зір можна визначити, скориставшись законом Стефана Больцмана. Визначену таким методом температуру називають ефективною температурою. Однак цей метод застосовується обмежено, тому що досить точне значення радіусів визначено приблизно для кількох десятків яскравих гігантських зір. Температури зір дуже різняться. Холодні червоні зорі мають температуру близько 3000 кельвінів. Наше Сонце з температурою фотосфери 6000 кельвінів належить до жовтих карликів. Температура гарячих зір сягає 50 тисячам кельвінів. Основна частина випромінювання гарячих зір припадає на ультрафіолетову частину спектра, і ми їх бачимо як зорі блакитних кольорів. Найбільш гарячими є молоді зорі, температури фотосфер яких дуже високі – від 60 тисяч до 100 тисяч кельвінів. Спектральна класифікація зір. Зорі відрізняються великою розмаїтістю, однак серед них можна виділити окремі групи, що мають загальні властивості. При першому ознайомленні з зоряним небом видно, що зорі відрізняються за кольорами. Особливо це помітно, коли розглядати їхній спектр. Найважливіші розходження спектрів зір полягають у кількості та інтенсивності спостережуваних спектральних ліній, а також у розподілі енергії в безпосередньому спектрі. З урахуванням видів спектральних ліній і їхньої інтенсивності побудовано спектральну класифікацію зір. У Гарвардській обсерваторії було розроблено класифікацію спектрів зір, у якій послідовність спектральних класів позначається великими літерами латинського алфавіту. Розходження всередині кожного класу додатково підрозділяють на 10 підкласів від 0 до 9. Наприклад, Сонце належить до спектрального класу G2. Ця послідовність спектральних класів відображає зменшення температури атмосфер зір від класу О до класу L. Спектральна послідовність одночасно є й колірною. Зорі класу О мають блакитний колір, класу Б – блакитно-білий, А – білий. Хімічний склад атмосфер більшості зір майже однаковий. Зовнішні шари зір складаються з воднево-гелієвої суміші з дуже малою добавкою більш важких елементів. Наприклад, аналогічно до Сонця, інші зорі містять у своїх атмосферах 73% водню, 25% гелію та 2% усіх інших елементів. Розходження у спектрах зір визначаються головним чином розходженнями температури. У фотосферах холодних зір можуть існувати найпростіші молекули, тому характерними деталями спектрів зір класів М і Л є широкі смуги поглинання молекул.
За більш високих температур молекулярні сполуки розпадаються. У таких спектрах пропадають спектральні смуги молекулярних сполук, проте з'являються лінії, що відповідають нейтральним металам. Таким чином, спектральна класифікація зір – це температурна класифікація зоряних спектрів, що ґрунтується на оцінках відносної інтенсивності й вигляду спектральних ліній. У наш час спектральною класифікацією охоплено понад 500 тисяч зір.